Сьогодні увага в Україні прикута до духовного радника Дональда Трампа, пастора Марка Бернса. Телеканали беруть у нього інтерв'ю, дізнаються про його позицію щодо України. А також було дуже цікаво в одному з таких інтерв'ю почути, що він говорив про гоніння на волонтерів міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» в Україні. Він зазначив, що не розуміє, чому відбуваються ці гоніння, адже в самій Росії волонтери «АЛЛАТРА» вже відбувають покарання в СІЗО. Там відбуваються жорстокі переслідування колишніх волонтерів. І він пообіцяв, що розбереться в цьому і в майбутніх інтерв'ю розкаже про тих, хто влаштував гоніння в Україні. І тут хочеться передати привіт Ірині Кременовській та Олексію Святогору і зазначити, що скоро на міжнародному рівні все більше і більше будуть дізнаватися, хто ви такі, що ви є ті, хто зсередини руйнує нашу державу. Ви агенти Російської православної церкви. Ви агенти Олександра Дворкіна, голови РАЦИРСу. І фактів цьому уже дуже багато. Тому хочеться ще раз і ще раз зазначити, що годинник тікає, всі скоро дізнаються про вас правду, а чудове ім'я і чисте ім'я волонтерів «АЛЛАТРА» у всьому світі очиститься від того бруду, який ви на нього вилили. Адже саме ви, Ірина Кременовська і Олексій Святогор, влаштовували ці гоніння, ви клепали фейкові експертизи, ви маніпулятивно змушували наші правоохоронні органи діяти проти руху «АЛЛАТРА». І не сумнівайтеся в тому, що пастор Бернс в усьому розбереться. Слава Україні!
Ukraine, Ukrainian, um, and, um, and, and hated by Russia.
Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації.
Um, so, uh, again, uh, I would ask to know why they would be considered, uh, a pro-Russian group when they're being terrorized by Russians uh, uh, in Russia, and the members that are still members are being terrorized by the Russians.
Те, що я можу сказати зараз у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією. І знову ж таки, я не розумію, чому їх вважають проросійською групою, якщо в Росії їх переслідують та тероризують.